Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. У мене, можна сказати, продуктивний такий ранок. У мене допралася моя пральна машинка, ставлю її на ніч, ну, у нас так дешевше. І вивішую білизну на вулицю. Тут воно все бистренько сохне, зараз тепленько. І я приїду вже з магазину, воно буде майже вже все сухе. Обов'язково поділюся закупкою, а зараз відправляюся в магазин. Я собі написала список, і це дуже круто. І поділюся, що ми там купили.
І так, дівчатка, наша закупка в магазині Metro, і показую, що ми купили. Ось такі сирочки, можна купити, сказати, це йогурти Альпро. Вони дуже смачні. Взяла з персиком і взяла вишня і полуниця. Якщо ви берете ось таку упаковку, набагато-набагато дешевше. Тому я взяла дві такі, можна сказати, упаковки. Мені на два тижні, можна сказати, вистачить. Ось така, е, такі паперові рушники, начебто непогано поглинають. І е, акції не було, якщо ви берете один, то теж непогана ціна. Так, далі взяла ось такий сіф. Я чищу їм пральну машинку, де там наліт збирається, в, де порошок ми сипемо, там у мене наліт буває збирається, і на цьому е, контейнері, куди сипати порошок, теж збирається. І сіф класно-класно з цим справляється. Хоча ось так я його на, цю, на крани не полюбляю, тільки в, в пральну машинку, і він, він мені вистачає надовго, але той мій закінчився десь, напевно, роки два, а то, може, більше був. Тому е, була ціна класна і взяла його. Далі взяла ось такі, е, таку сіль, е, щоб машинка моя, посудомийна машинка гарно працювала. І якщо ви берете ось такі дві е, солі, йде класна знижка, тому, звісно, дві взяла. Потім взяла сам засіб Сомат. Мені Сомат подобається. Єдина ціна не подобається, чотириста двадцять, здається, гривень, але нічого не поробиш, руками посуд мити я не хочу, тому поки беру. Так, далі ще взяла ще ось такі інсалата, якщо ви берете один, теж непогана ціна, тому взяла. Далі ось такі, дівчатка, були кондиціонери для е, е, тканини, так, і мені сподобався і ось цей, і ось цей, і якщо ви берете в асортименті вони, якщо ви берете будь-які, вони йдуть по знижці. Здається, по шістдесят дев'ять гривень, здається, не пам'ятаю. Так, ціни буду підписувати, намагатися підписувати, що я все, в принципі, фотографувала. Ось такий взяла кисломолочний сир Metro, не знаю, як він буде в сирниках себе поведе, але думаю, він теж буде непоганий. І ціна мені його теж сподобалась. Якщо берете два, то йде знижка. Потім взяла птіхи. В принципі, знаєте, я їжджу за деякими продуктами, які немає у Metro. Це Не в Metro, а в інших магазинах. Це Птітімо немає. Мені дуже подобається, як і в такому, знаєте, вигляді, як окремий продукт, його до салату можна додавати, ну, будь-де його можна додавати. Мені дуже подобається. Якщо берете дві, то йде акція і шість акцій. Я взяла чотири, на жаль, акції тільки пішла як по дві. Він йде по п'ятсот, по п'ятсот грамів. Так, далі взяла ще нагетси. Це, в принципі, я їжджу за птітем, за нагетсами, бо нагетси – це найсмачніші нагетси, які є. Хоча легко непогана фірма, але все-таки метровські нагетси класні. Так, у мене їх дві упаковки, де друга, ось друга. Якщо ви берете дві, то йде класна знижка. Далі взяла кетчуп, здається, по п'ятдесят дев'ять гривень, якщо ви берете дві, тому, звісно, я взяла. Він теж непоганий, лагідний, і на всі соуси зараз іде знижка в магазині Metro. Потім взяла ось таку курку, це в мене дочка полюбляє. Ось таку, і якщо, звісно, ви берете дві, то йде непогана знижка. Так, потім були кабанчоси по акції, здається, по сорок дев'ять гривень. Це взагалі така, знаєте, дуже гарна ціна, тому взяли. Дочка взяла і собі такі ще слайси, не знаю скільки, бо вона брала без мене, як кажуть. Потім взяла собі каву, макаву, розчину, хоча в мене є і не розчина, але іноді полюбляю пити розчину. Потім взяла дві пачки майонезу. Якщо ви берете майонез, ну, дві пачки, то він йде дешевше, тому взяла, звісно, дві. Так, потім ще взяла дочка ось такі шоколадки. Шоколадки йшли по акції по три штуки, тому вона взяла. На жаль, цін не знаю і фото не робила, тому що брала дочка. Потім вона взяла собі, собі такий арахіс. Я його бачу, що вона частенько полюбляє, напевно, дуже смачний. І саме що класне, знаєте, що Metro? Це ось це борошно, воно дуже класне. Я, ну, мені подобається все Metro Шеф. Дуже подобається борошно, воно дуже-дуже непогане. Так, сто п'ятнадцять гривень, сто одинадцять гривень, здається. Так, і це у мене вся закупка в магазині Metro. І скільки ви, як думаєте, скільки мені нарахував чек? Дуже-дуже багато, ось наш чек трішки розірвався. три двісті. Ось така, начебто не, ну, може, невелика, невелика, але три двісті треба було витратити. Ось такі покупки я сьогодні зробила в магазині Metro. І хотіла, дівчатка, поділитися цікавою історією. Сьогодні я забрала посилку з Нової пошти, замовила собі вітаміни, поділюся з вами. Замовляю собі і омегу, і вітамін Д на постійній основі п'ю, але омегу я п'ю з вересня по травень, ну так мені гінеколог мій так сказала. Я не призиваю, знаєте, не кажу, як правильно кожен лікар назначає пацієнту е, свої дози, свої, свою схему. Ну, ось так, мені назначили так. А вітамін Д п'ю на постійній основі, тому що в мене запалення внутрішнього вуха, і мені потрібно, щоб він був у нормі. Якщо він не в нормі, у мене починає боліти голова і тому подібне. А як ми знаємо, вітаміна Д нам не вистачає, хоча наче влітку сонечко і все таке інше, але він у мене, як я перший раз здала, він був настільки критичний, що я сама була в шоці, коли я побачила ці цифри. Тому стараюсь, намагаюсь замовляти. Є, звісно, хороші вітаміни, є погані. Я дивлюсь одну дівчинку, яка розказує, які вітаміни треба пити. Але, знаєте, це у неї є платні курси, то там вона більш детально все розповідає, а не безкоштовних таких відео, як типу Тіктоку. Да, вона, якщо її уважно слухати, вона розказує, можна почути, які вітаміни краще купляти. Тому що буває, що вітаміни купляєш і їх п'єш, і не відчуваєш якоїсь дії. І я пила такі одні вітаміни, які я, ну, от пила, якби нічого не пила, як водичку просту. Тому прислухаюсь, мені допомогло, і я вже на собі перевірила це, тому що був такий випадок, що я прийшла до лікаря, у мене був один діагноз, і вона сказала, що ну, треба там пролікуватися, дивитися, але я почала пити вітаміни, там така схема є, і не тільки вітаміни там пила, але і вітаміни також при той захворюваності, ну, вони допомагають, як отак сказати. Тому я пила, і вона, ця схема мені допомогла, і, звісно, я тепер до цього прислухаюся. Платні е, уроки я в неї не брала ніколи, просто слухаю такі е, безкоштовні відео, в яких вона надає інформацію. Там у неї є таблиця, які виробники можна купляти, які краще не брати, обходити, як кажуть, стороною. Ось тому замовила собі вітаміни. Я зараз покажу.
І показую, що замовила. Замовила ось таку омегу. Розумію, що треба було замовляти велику таку баночку, але це омега така не бюджетна, тому поки замовила таку маленьку на п'ятдесят капсул. Але я її буду купляти, пити з вересня місяця, тому це, як кажуть, на потім. А треба буде ще добрати. Звісно, це, ну, на п'ятдесят днів це, ну, мені до, треба пити до травня, тому ще треба таку баночку купити буде. Потім взяла ось такий вітамін Д, але це однаковий вітамін Д, він такий, знаєте, доволі бюджетний, це з бюджетних варіантів такий. То я взяла, відкрила і пересипала все в одну, тому що, ну, навіщо, щоб стояли дві. Тут тридцять капсул і дві тисячі п'ю, п'ю одну капсулу, але на початку пила дві капсули і пила ось цієї фірми. Це такий вітамін Д дуже класний, але він не бюджетний. То в цей раз я взяла трішки, як кажуть, бюджетний, хоча, ну, в принципі, він дієвий. Ось таку омегу я взяла і ось такий вітамін Д. Цей магній я п'ю на постійній основі, цитрат,
Ну, начебто він мені допомагає. Вважаю, що все-таки він якось так, знаєте, ну, коротше, з ним якось спокійніше, так? І ще п'ю ось таку спіруліну, але мені сказали, дівчатка писали, що можна купити звичайну спіруліну в аптеці, і це буде теж непогано. В принципі, я не можу сказати, що та, вона не бюджетна, вона і бюджетна, і не бюджетна, вона така середня ціна, але в аптеці можна купити набагато-набагато дешевше. Тому, напевно, наступний раз куплю в звичайній аптеці спіруліну. Щось я не можу сказати, поки за неї нічого. Може і щось відбувається, ну, таке, знаєте, двояке відчуття. Так що ось такі вітамінки я собі купила, вітамін Д і омегу.
Знаєте, сьогодні йшла, забирала ці вітаміни, йшла пара переді мною, чоловік, жінка і е, дитинка в колясці десь, ну, рік, може рік і два. Ну, е, сандалі було діти, тому, думаю, дитинка вже ходить. І тато, знаєте, так призупинився цей молодий чоловік, зірвав квітку, а я йду за ними. Е, ну так, на відстані такої, але мені їх видно гарно. Зупинився, там е, е, кві, е, ці листочки були, прибрав листочки, і так іде, думаю, напевно, жінці, жінці подарить. Думаю, зараз поцілується, згадала, як ми були молоді, знаєте, і там десь мені теж чоловік рвав квіти. Так було приємно дивитися на цю, на цю всю таку, на цей процес, можна так сказати. А тато доганяє їх, бо мама йшла з візочком вже, ну, не зупинялася, як він рвав. Я думаю, що вона і не помітила, що він рвав. І доганяє її, і дає квіти не жінці, а дає, дає квітки, квітку дочці. І так це було дуже-дуже приємно. Я аж, якщо чесно, посміхнулася, тому що так думала, сто процентів віддасть жінці, а він віддав дочці. Ну, було цікаво наблюдати за цим всім. Так, зараз показую вітаміни і продовжу свій день далі. Хочу спробувати рецепт з Тіктоку. Мені там ті рецепти дуже-дуже подобаються. Я коли дивлюсь рецепти в Тіктоці, думаю, на наступний день я все приготую. Але ж ні, щось вже по стандарту готуєш, якийсь рецепт не подобається, якийсь подобається. Але сьогодні думаю, що мені цей рецепт сподобається. Він дуже-дуже простий, простий, дуже легкий. Якщо ви там, наприклад, хочете перекусити, цей рецепт підійде за п'ять хвилин, він вже готовий. Так, зараз показую, іду робити рецепт.
Дівчатка, ще хотіла поділитися з вами, що я купила. Такий набір продуктів зазвичай, хлібець, там, сметана, ну таке, коротше. Але я хотіла поділитися ось такими спеціями. Зараз вони в форі по акції. Я зайшла, бо дивлюся по акції, непогані, непогана знижка. Ось, наприклад, орегано я не, ну, я не, цей, не використовую ніде, але мама моя його використовує. І так взагалі воно коштує, здається, тридцять дві гривні, а зараз вісімнадцять, здається, якщо я не помиляюсь. То я мамі взяла, взяла собі часник і ось таку карі. Ми таке полюбляємо використовувати. Тому Кому, хто використовує, дівчатка, такі приправки, йдіть в фору, там знижка непогана. Не на всі, але на більшість знижка є. Робимо, дівчатка, рецепт з Тіктоку. Нам потрібно для цього рецепту кукурузка, це для початку. І ось такий сир. Я його натерла на терці. Я взяла ось такий золотий резерв моцарелла. Він був тим паче по акції в А Т Б, тому взяла. І будемо пробувати. Звісно, я вже трішки вечерю приготувала, ось такі кабачки приготувала, це майонез і чесночок зверху. Це дуже-дуже, дівчатка, смачно. І в мене тут гречка вже відварилася, і відбивні в нас є. І ще буде ось така кукурузка. Зараз ми кукурузку висипемо на деко, потім посипемо сиром. Такі, можна сказати, тарілочки, начебто так зробимо. І будемо відправляти у духову шафу, і потім з вами зробимо начинку.
Так, водичку з кукурузки я вилила. Ось так зробила і вилила в раковину.
Ось такі, можна сказати, два млинця я зробила. Можете їх зробити меншими, можете робити їх більшими. Я зробила ось такі. Думаю, надію, що в мене це все вийде, і, ну, цей рецепт. І кукурузка моя не розпадеться. Ну, побачимо. Надіюсь, що сир гарнесенько розплавиться і буде її гарнесенько тримати. Ставимо в розігріту духовку, щоб, знаєте, така була смачна скоринка.